Цитати з Біблії. Краще добре ім'я від великого багатства, і ліпша милість за срібло та золото. Хто шанує батька, той очиститься від гріхів, і хто поважає матір свою, як той, хто знаходить скарб. Горе світові від спокус, бо мусять спокуси прийти, але горе тому чоловікові, через якого спокуса приходить. Дехто говорить, мов коле мечем, язик же премудрих – то ліки. У словах слава і нечестя, і язик людини буває падінням її. Уста правдиві стоятимуть вічно, а брехливий язик лиш на хвилю. Джерело премудрості – слово Бога Всевишнього. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Але Всевишній не в рукотворних храмах живе. Поклади ти на Господа турботи твої, і Він підтримає тебе. Він ніколи не дасть захитатися праведному. Хто звеличує себе, той принижений буде, а хто принижує себе, той піднесеться. У великій мудрості багато печалі, і хто примножує пізнання, примножує скорботу. Утішайся Господом, і Він виконає бажання серця твого. Добрий від Господа має вподобання, а людину злих замірів осудить Господь. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Все, що може рука твоя, те й роби, тому що в могилі, куди ти підеш, немає ні роботи, ні роздуму, ані знання, ані мудрості. Вірний в малому і у великому вірний, а невірний в малому і в великому несправедливий. Якщо ж хто про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, то відрікся від віри і гірше невірного.
Возлюби ближнього твого, як самого себе. Хто погорджує ближнім своїм, той грішить, а ласкавий до вбогих блаженний. Багато задумів у серці людини, але виповниться тільки задум Господній. Тримайтеся кріпко й хоробро, не бійтеся й не лякайтеся їх. Сам Господь Бог твій рушає з тобою, Він тебе не лишить і не покине. Хваліте Господа, бо Господь добрий, псалмами величайте ім'я Його, бо воно миле. Усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли ви стоїте і молитеся, прощайте всіх, що проти когось маєте, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам ваші гріхи. Просіть, і дано буде вам, шукайте і знайдете, стукайте, і двері відчиняться перед вами. Хто просить, отримає, хто шукає, завжди знайде, і відчиняться двері перед тим, хто стукає. Покликуй до мене, і я відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Давайте, і вам буде дано, мірою повною, так що навіть буде пересипати через край, вам буде відсипане, бо якою мірою відміряєте, такою відмірюють і вам. Терпінням вашим спасайте душі ваші. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все решта додасться. Дякую за увагу! Ставте палець вгору та підписуйтесь на канал. Хай благословить вас Господь!